З квітня дві тисячі двадцять третього року в відділенні поліції номер два Кременчуцького відділу поліції запроваджено систему Custody Records. Вона передбачає електронну фіксацію дій, що відбуваються із затриманими особами. При ефективному впровадженні така система захистить затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечить самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Сьогодні ми дізнаємось, що передбачено цією системою та як вона працює. Допоможе нам в цьому начальник сектору дотримання прав людини Кременчуцького районного управління поліції Наталія Михайлова. Сьогодні я побуду в ролі затриманої.
А я проведу коротеньку екскурсію відділом поліції номер два і розкажу більше про роботу системи Custody Records.
Почнемо тоді з першого етапу, я так розумію, він починається тут.
Так, коли поліція або уповноважена службова особа проводять затримання особи, вони доставляють її до відділу поліції номер два міста Горішні Плавні, вулиця Добровольського, шість. Затримана особа заходить з поліцейським у відділ поліції, вони потрапляють сюди на фронт-офіс, де черговий поліцейський робить реєстрацію затриманої особи в журналі відвідувачів та доставлених. Після того, як особу записали в журнал відвідувачів, дату, час, коли особа до нас потрапила, затримана особа переміщається до <clears throat> кімнати проведення слідчих дій. Зараз тут трішки працюють поліцейські, я вам тут розповім, щоб їм не заважати. В кімнаті слідчих дій відбувається складання протоколу про затримання або адміністративне затримання, або якщо це затримання в, в порядку Кримінально-процесуального кодексу. В цій кімнаті затримана особа з поліцейським оформлюють повністю всі документи, які стосуються факту затримання. Паралельно особа чекає захисника тут. Ходімте далі.
Зараз ми знаходимося де?
Ми перебуваємо в кімнаті для встановлення обставин затримання. Кімната слідчих дій по-іншому називається, де затримана особа перебуває весь час під час свого затримання з поліцейським, який затримав особу. Тут складаються протокол про затримання та інші нормативні документи. Протокол, постанова про правопорушення або проводяться слідчі дії, такі як допит, впізнання та інші. Тобто весь час особа знаходиться в цій кімнаті з поліцейським під відеонаглядом. Звук в даній кімнаті не записується. Затримана особа запрошується з цієї кімнати до кімнати проведення інтерв'ювання.
Перед проведенням інтерв'ювання проводиться обов'язково опитування поліцейського, який здійснив затримання особи. Це нововведення, воно у нас запроваджене, так як і наш сектор дотримання прав людини тут е, працює з двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Обов'язково опитали поліцейського стосовно причин затримання. Та після цього затриману особу запрошуємо сюди. Вона знаходиться в цій зоні. Ця зона обладнана стеклом-перегородкою, щоб захистити поліцейського, який проводить опитування, та веб-камерою. На веб-камеру ми здійснюємо відеозапис нашого інтерв'ю, тобто опитування затриманої особи, яке зберігається в системі Custody Records двадцять п'ять років. Це робиться для того, щоб якщо затримана особа виявить, що під час затримання були порушені її права, щоб особа могла звернутися до Європейського суду з прав людини для захисту та відновлення своїх прав. Тому такий великий термін зберігання вказаних відеозаписів. У нас також тут <clears throat> ведеться безперервна відеофіксація всіх дій, які відбуваються з затриманими, щоб кожен крок поліцейського та затриманого був у полі зору. Інспектор з дотримання прав людини, який спілкується на цій стадії затримання з затриманою особою, знаходиться тут. Можете побачити, включена веб-камера. Він в системі Пе Ен Пе Custody Records відкриває перелік питань, тобто опитування затриманої особи, і задає особі питання, які стосуються часу, місця затримання, порядку затримання, чи застосовувались спеціальні засоби до затриманої особи, тобто кайданки, фізична сила та інші спеціальні засоби. Після цього, коли інспектор поспілкувався з поліцейським затриманим, зробив відповідні відмітки в системі Custody Records, затримана особа зазвичай вже приїжджає адвокат, захисник для надання правничої допомоги. І затримана особа переміщується з кімнати слідчих дій, до прикладу, до кімнати побачення із захисником, до конфіденційної кімнати. Зараз я вам її покажу. За моєю спиною знаходяться дві кімнати для конфіденційного побачення з захисником. Точніше, це одна кімната, але вона розмежована. Відповідно до вимог законодавства, в таких кімнатах не передбачений звукозапис аудіо, а є тільки відеофіксація для захисту прав затриманих та поліцейського.
В цій кімнаті спілкуються по часу стільки, скільки необхідно затриманому та адвокатові. І потім з цієї кімнати, коли вони все обговорили, затримана особа переміщується до кімнати слідчих дій або в іншу зону. Сказати.
Вона розділена для захисту адвоката також, так? Щоб для...
Да, для безпеки і адвоката, і поліцейських, і затриманого, відповідно до вимог законодавства. Місце затриманої особи і місце адвоката, як ви можете звернути увагу, обладнано такими кнопками, де дзвоник намальований. Це тривожні кнопки. Ми перевіряти їх не будемо, бо зараз буде гул по всьому відділу поліції в І Т Т. Але якщо або затриманому погано, або затриманий щось порушує в адвоката, якщо щось сталося на момент конфіденційного побачення, спілкування, то натиснути цю кнопку можна, і наш черговий чує відповідний звуковий сигнал в себе в черговій частині і виходить сюди на допомогу. Так само такий звук е, чують працівники І Т Т чергові, хто є.
Ну, тобто все для безпеки людини, яка якби захищає, людини, яка е, порушує, тобто для затриманого також.
В принципі, у нашому відділі поліції із впровадженням системи Custody Records все зроблено для безпеки затриманих осіб, відвідувачів та поліцейських. Поліцейський стоїть тут, в цьому місці, і чекає затриманого. Це робиться для того, щоб не лишати затриманого без нагляду. І, в принципі, тут, коли вони спілкуються, ми, інспектори з дотримання прав людини, в своєму кабінеті також бачимо, що затримана особа знаходиться тут і вони спілкуються. Все, якщо ми бачимо, що вже він виходить, поспілкувалися, все, поліцейський його забирає і знову проводить в слідчу кімнату. Затримані особи, вони тут можуть утримуватися, якщо це адмінзатримання, до трьох годин, якщо це інший вид затримання, максимум до сімдесяти двох годин та до двадцяти чотирьох годин. Так, ви можете пройти сюди, подивитися. Вказана кімната для затриманих, вона призначена для розміщення однієї особи.
Я пройшла цей шлях затриманого, в принципі, познайомилася з цією системою, як вона працює. Дякувати Богу, що я просто тут як журналіст, а не як дійсно, да, що це була роль. Втім, що це таке? От узагальнити весь цей процес, що таке система Custody Records, як вона працює і коли вона з'явилася в Горішніх Плавнях.
Добре. Система Custody Records – це система обліку всіх дій щодо затриманої особи, яка покликана забезпечити гарантії базових прав затриманих осіб та уникнути безпідставних звинувачень працівників поліції в, як в тих чи інших неправомірних діях щодо затриманої особи. Система запроваджена в нашому відділі поліції з двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Тобто ми вже працюємо більше року, успішно, я вважаю, працюємо. Сподіваюся, що і надалі так буде.
Який населений пункт за рахунком, де впровадили цю систему?
Взагалі в Полтавській області систему Custody Records впроваджено спочатку в Полтавському районному управлінні поліції, створено сектор дотримання прав людини, потім трішки згодом запровадили сектор в Кременчуцькому районі в нашому відділі поліції, і зараз планується відкриття в Київському відділі поліції міста Полтави, відкриття такого сектору, впровадження пілотного проєкту Custody Records. Взагалі по території України система вже працює в сто шістнадцяти підрозділах поліції. Я вважаю, це гарний результат Національної поліції, Департаменту головної інспекції, що впроваджується ця система. І варто відмітити, що за період повномасштабного вторгнення дану систему запроваджено в ста відділах поліції.
Тобто запровадження системи Custody Records воно триває і е, триватиме, мабуть, до тих пір, поки в кожному відділку, відділенні поліції не буде її, правильно?
Так. Так, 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 все вірно. І хотілося б ще відмітити, що є три області, в яких найбільше в відділах поліції запроваджено вказану систему. Це Вінницька область, Хмельницька область та Волинська область. Тобто в цих областях майже в кожному підрозділі поліції працює система та працюють інспектора з дотримання прав людини.
Ви говорили, що в Горішніх Плавнях за період роботи системи жодного разу не було ніяких скарг, ніхто нікуди не звертався, тобто все дійсно проходить з урахуванням прав людини затриманої і так далі. А чи є в Україні якісь випадки, коли дійсно ця система вона допомогла людині і стала на захист порушених прав?
Взагалі є, є випадки, коли система допомогла поліцейським від неправдивих звинувачень затриманих осіб. Я не буду говорити, щоб вас не вводити в оману, які це область, областя, тому що це треба підіймати звіти, документацію, щоб це все згадати. Але такі випадки були.
Тобто воно йде подвійно.
Система, система дійсно допомагає так і поліцейським в їхній службовій діяльності, і затриманим особам. Тому що всі затримані особи, спочатку, як ми тільки почали тут проводити облік електронних затримань, затримані особи були, чесно кажучи, шоковані, що які тут умови створені. Дійсно така гарна, гарна система, Так повинно бути в усіх європейських країнах, всіх країнах, які хочуть бути в майбутньому в складі Європи, Європейського Союзу.
Це щось нове чи це щось перейняте в країн Європи?
Схожа система була запроваджена в Великій Британії. Але, а наша система – це щось схоже, але повністю, повністю перероблене під наше законодавство.
Щиро дякуємо вам за цю екскурсію.
Я вдячна вам за візит. Ми відкриті до співпраці та будемо раді вас бачити знову в нашому відділі поліції в цілях майбутньої взаємодії нашої.
Уйди.